Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко,
2 грудня Тальнівщина провела в останню земну дорогу свого сина, сина України, Павла Олексійовича Шаригу. Труну з тілом загиблого воїна Павла Шариги привезли до пам'ятника воїнам АТО в Тальному. Преклонивши коліна, схиливши в скорботі голови, подумки дякуючи за мирне небо над головою, жителі Тальнівщини зустрічали жалобний кортеж. Серце солдата палко билося у бажанні звільнити свою батьківщину та подарувати своїм нащадкам життя у вільній, ніким не підкореній країні. Билося до 26 листопада 2022 року.
Черговий раз сумна звістка прийшла на терени нашої громади. Черговий раз наша тальнівська родина сумує, сумує. Сьогодні ми прощаємося з нашим земляком, героєм Шаригою Павлом Олексійовичем. Павло народився 23 липня 1999 року у селі Кобриново на Тальнівщині. В рідному селі пройшло дитинство нашого героя. Тут він закінчив сільську середню школу і далі пішов навчатися до державного некомерційного закладу Звенигородський центр підтримки і перепідготовки робітничих кадрів, де, отримавши професію адміністратор, продавець-консультант, і в подальшому працював в АТБ «Маркет» Тального. Павло всім серцем вірив в перемогу України і робив все можливе і неможливе, щоб її наблизити. Виконуючи свій військовий обов'язок і будучи вірній присязі воїна України, віддав за мир Україні найцінніше, що в нього є – власне життя. Як я сказав, у цій війні ми обов'язково переможемо. Ми відбудуємо міста і села.
Ми засіємо сади, посіємо поля. А ще ми обов'язково помстимося за кожне втрачене і ненароджене життя. Свою ненависть ми передамо з покоління в покоління, щоб пам'ятали і щоб більше ніхто не зміг зазіхати на нашу землю. Царство Небесне і вічна пам'ять загиблому герою. Вічна пам'ять і слава всім загиблим у цій страшній війні. Слава Україні! Героям слава! Найкращі з кращих падають від куль. Грудьми своїми землю прикривають. Гучним набатом там і тут гудуть слова. Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Сьогодні тато з мамою, сестрички, брат, близькі, рідні та друзі Павла Шариги гірко оплакують непоправну втрату. Немає таких слів, які зараз могли б заспокоїти згорьовану родину загиблого героя. Попрощатися та віддати шану захиснику прийшли його рідні, побратими, керівники громади, друзі, знайомі та просто вдячні жителі громади. 23-річний Павло Шарига, старший солдат, заступник командира бойової машини, навідник оператора, загинув у бою з окупантами.
Я вже їду додому. Сьогодні моя закінчилась війна. Від снайперів куль і від вибухів грому я їду туди, де твоя сивина, де борщ у печі, молоко з пиріжками, де батькова сильна й згрубіла рука. Я їду додому. Встрічай мене, мамо, тримайся, рідненька, бо зустріч тяжка.
Поховають героя на сільському кладовищі, в його рідному Кобриновому з усіма почестями, а військовий салют сповістить, що від сьогодні спочиватиме воїн, який віддав своє життя за нашу з вами свободу. Вічна пам'ять і слава полеглому герою.